Добрий день. Логарифмічні нерівності. Нерівність називають логарифмічною, якщо її змінні входять лише під знак логарифму. Маємо приклади логарифмічних нерівностей. Нерівності виду логарифм за основою а числа х менше b або менше або дорівнює b, логарифм за основою а числа х більше b або більше або дорівнює b, де а більше нуля і не дорівнює одиниці, називають найпростішими логарифмічними нерівностями. Розв'яжемо нерівності логарифм за основою а х більше b і логарифм за основою а х менше b. Розглянемо функцію y дорівнює логарифм за основою а х і y дорівнює b. Побудуємо графіки даних функцій, щоб розв'язати нерівність логарифм за основою а х більше b, позначимо ту частину графіка функції y дорівнює логарифм за основою а х, яка знаходиться вище від графіка функції y дорівнює b. Це проміжок від а в степені b, не включаючи до плюс нескінченності, якщо а більше одиниці, і проміжок від нуля, не включаючи до а в степені b, не включаючи, якщо а більше нуля, але менше одиниці. Аналогічно розв'яжемо нерівність логарифм за основою а х менше b і отримаємо х більше нуля, але менше від а в степені b, якщо а є більше одиниці, і х більше від а в степені b, якщо а більше нуля, але менше одиниці. Взагалі, якщо а більше одиниці, то при переході від логарифмічної нерівності до нерівності, що не містить логарифма, знак нерівності не змінюємо. Якщо а більше нуля, але менше одиниці, то знак нерівності змінюємо на протилежний. І враховуємо при розв'язуванні нерівності область допустимих значень для змінної, що знаходиться під знаком логарифму. Ну, в даному випадку х більше нуля. Розв'яжемо ось такі нерівності. Логарифм за основою три, х більше одиниці. Використаємо значення логарифма. Основа логарифма більше одиниці, значить знак нерівності не змінюємо. Тобто х є більше, ніж три у першому степені. Тут нема необхідності писати область допустимих значень, тому що х є додатним числом. Розв'язком нерівності є проміжок від трьох, не включаючи до плюс нескінченності. Розглянемо ось таку логарифмічну нерівність. Основа більше одиниці, тому знак нерівності не змінюється. Використовуємо означення логарифму. Маємо х мінус три менше або дорівнює десять у нульовому степені і обов'язково записуємо умову під логарифмічний вираз більший нуля. Розв'язуємо подвійну нерівність і отримаємо х більше трьох, але менше або дорівнює чотирьом.
Розв'яжемо ось таку нерівність. Основа логарифма менше одиниці. Це означає, що при розв'язуванні нерівності знак нерівності змінюємо на протилежний. Підлогарифмічний вираз менше або дорівнює одна друга у мінус третьому степені і записуємо область допустимих значень для підлогарифмічного виразу. Підлогарифмічний вираз є більший нуля. Дану нерівність розв'яжемо як систему нерівностей, використаємо для розв'язання метод інтервалів і отримаємо спільний розв'язок. Х належить проміжку від мінус трьох включно до мінус одного не включаючи в об'єднанні, від одного не включаючи до трьох включно. Розв'яжемо ось таку нерівність, перепишемо її таким чином. Основа два більше одиниці, знак нерівності не змінюємо, логарифм за основою одна четверта х є менше, ніж два в нульовому степені. Основа одна четверта менше одиниці, а це означає, що використовуємо значення логарифму і змінюємо знак нерівності на протилежний. Щоб не змінювати знак нерівності, поміняємо місцями праву і ліву частину. Отримаємо ось таку нерівність і розв'язком нерівності є проміжок від нуль цілих двадцять п'ять сотих, не включаючи, до одного не включаючи. Нерівності виду логарифм за основою а f від x більше, ніж логарифм за основою а g від x, якщо а більше одного, рівносильне системі нерівностей. Основа а більше одиниці, логарифм можна відкинути, отримаємо f від x більше, ніж g від x, і враховуємо, що підлогарифмічний вираз число додатне, тобто f від x більше нуля і g від x більше нуля. F від x є більше від g від x, тобто достатньо покласти умову, що менше число більше нуля, число більше від додатного також є додатне. Тому нема потреби у написанні умови f від x більше нуля. Аналогічними міркуваннями маємо, що якщо а більше нуля і менше одиниці, то нерівність логарифм за основою а f від x більше логарифм за основою а g від x рівносильна системі нерівностей. Основа менше одиниці, тому логарифм відкидаємо, знак нерівності змінюємо на протилежний, f від x менше g від x і накладаємо умову на менший із виразів нерівності f від x більше нуля. Розв'яжемо ось таку нерівність, перенесемо логарифм за основою сім виразу два ікс мінус шість у праву частину. Відкинемо логарифми, маємо х менше два ікс мінус шість і менший вираз є число додатне, х більше нуля. Розв'яжемо систему, з більшого беремо більше, х більше шести. Тобто розв'язком нерівності є проміжок від шести, не включаючи, до плюс нескінченності. Розв'яжемо ось таку нерівність.
Одиницю запишемо, що це є логарифм за основою нуль цілих дві десятих, нуль цілих дві десятих. Використаємо властивість різниці логарифмів. Логарифм різниці – це логарифм за основою нуль цілих дві десятих х поділити на нуль цілих дві десятих, а це є п'ять х. І використаємо формулу, якщо основа більше нуля, але менше одиниці, можемо відкинути логарифми, знак нерівності змінюємо на протилежний і найменший із виразів нерівності накладаємо умову, що п'ять ікс більше нуля. Розв'язуємо систему і отримаємо розв'язок х належить проміжку від нуля не включаючи до одного включно. Розв'яжемо більш складніші нерівності. Маємо ось таку нерівність, запишемо, що підлогарифмічні вирази є додатними числами, отримаємо х більше двох, використаємо властивість суми логарифмів і скористаємося формулою. Відкинемо логарифми, отримаємо ось таку нерівність. Розв'яжемо квадратну нерівність методом інтервалів і отримаємо розв'язок х належить проміжку від мінус одного включно до чотирьох включно. Врахуємо, що х більше двох і отримаємо розв'язок нерівності. Х належить проміжку від двох не включаючи до чотирьох включно. Розв'яжемо ось таку нерівність, х більше нуля, підлогарифмічний вираз більше нуля. Виконаємо заміну, отримаємо квадратичну нерівність. Розв'язками нерівності є проміжок від мінус нескінченності до мінус двох включно, в об'єднанні від одного включно до плюс нескінченності. Запишемо даний розв'язок у вигляді сукупності двох нерівностей, підставимо відповідне значення замість y і розв'яжемо логарифмічні нерівності. Отримаємо сукупність двох нерівностей і запишемо відповідь. Х належить проміжку від нуля, не включаючи до нуль цілих однієї сотої включно, в об'єднанні від десяти включно до плюс нескінченності. Розв'яжемо нерівність В, підлогарифмічний вираз більше нуля, тобто у першому логарифмі х більше нуля, х квадрат завжди більше нуля, крім нуля, тобто х не дорівнює нулю, і отримаємо, що підлогарифмічний вираз є число додатне. Запишемо перший логарифм з основою п'ять, одна п'ята – це п'ять у мінус першому степені, мінус винесемо перед знак логарифма, х квадрат можемо двійку винести також перед знак логарифма. Пам'ятаємо, що отримаємо підлогарифмічний вираз дорівнює модуль х, та як х додатне число, то модуль опускаємо, отримаємо ось таку нерівність. Ділимо обидві частини нерівності на мінус три і розв'яжемо найпростішу логарифмічну нерівність.
Х є більше, ніж п'ять у нульовому степені, тобто більше одиниці. Розглянемо наступну нерівність, розв'яжемо дану нерівність під логарифмічний вираз більше нуля, тобто х більше одиниці, і розв'яжемо дану нерівність методом інтервалів. Знайдемо нулі кожної з множників, х квадрат мінус дев'ять дорівнює нулю, якщо х дорівнює плюс-мінус три, і логарифм за основою два х мінус один дорівнює нулю, якщо х дорівнює два. Виставимо нулі на числовому проміжку, мінус три позначати не будемо, так як мінус три не входить в область допустимих значень змінної х. І перевіримо знак лівої частини нерівності на кожному із проміжків. Запишемо розв'язок. Х належить проміжку від одного не включаючи до двох не включаючи, в об'єднанні від три не включаючи до плюс нескінченності. Дякую за увагу. Завдання для самоперевірки. До побачення. Слава Україні!